Народ, HobbyClub Хмельницький. Коротше, запитаємо людей, які ж тут відпочивають, чому вони вибрали цю локацію біля Хмельницького. Розкажи.
Доброго дня, друзі! Ми знаходимося на Hobby Club Немичинці. І тут дуже класно, є велика риба. Ми вже тут ловили не один раз, не перший раз. І раніше ми ловили були на одну удочку, зловили тут пару коропів, поїхали в город, понакупляли снаряги. І оце ми приїхали зараз вже на серйозні такі от попки.
Слухай, ну а ви там от з дівчатами, все остальне, їм тут комфортно з вами перебачити?
Е, да, звичайно, чому ні. Вся сім'я може приїхати, зняти будиночки, тут всі місця, туалети, помити руки.
Ну, чим відрізняється звичайна рибалка від рибалки в хобі-клубі?
Тим, що тут є умови. Тут можна переночувати, тут є холодильник, світло, лампочки, все є. В общем.
Ну, а по, а по вартості, а по вартості влаштовує?
Приїжджайте сюди, кайфуйте, тут вообще бомба. По вартості нормально, да.
Нормально. А уху вже варили?
Звісно, нормально. Зараз минулого разу варили, сьогодні ще не наловили, але скоро буде.
<laughs> Ну що, буде хлопців риба?
Так що запрошуйте.
Я думаю, що буде. Хлопці ці вже не, не раз ловили, все чітко. Класні пацани, в нас всі гості дуже класні. Всіх запрошуємо на HobbyClub. До нас недалеко їхати, є умови.
Де ви знаходитесь?
Село Немичинці, е, Хмельницький район, п'ятнадцять кілометрів в сторону Гвардійська.
Друзі, три пісні і ви тут. Лишаю сторінку хобі-клуба під цим відео. Всім тепла або холоду, слава українцям!